Бумага всередині. Що це таке? Це щось для собак, походу. Видно, лапи їм чистити чи щось таке. Не працює. Ну, скоріш за все, щось, типа, поняли, чистити лапи собакам. Така штука. Окей, подивимось, скільки це буде коштувати. Так. У нас три. Ну ладно, дивіться, у нас залишилося 5 посилок, 3 жовтих і 2 таких. Окей, давайте відкриємо цю байду. Що тут? Так. Energy Pro Rider плюс кофеїн. Плюс кофеїн. <laughs> Ну, окей. Так, ну тут щось прям аля улю. Ви погляньте. Вони в якому стані? Це якісь, коротше, таблетки. Тут коробка поржавіла.